Всім привіт, друзі! Сьогодні таксую на Polestar чотири. Дуже незвичайна, не сильно популярна поки що у нас тачка, але її можна сміливо назвати рідним братом Zeekr нуль нуль один. Ви знаєте, що Zeekr нуль нуль один – це моя улюблена тачка, фаворит після Porsche Taycan. Цікаво, що скажуть пасажири і чи їздили вони взагалі, і чи вони знають взагалі, що таке Polestar. Так, хтось мене чекає, походу.
Вітаю.
І я вас, добрий.
Добре.
Так, і ще раз.
Самодовод, не, еще раз. Ага, так, так, так.
Ні, ні. Оп, так, трошки затісно вам, да, ззаді?
Не хоче, не хочеться ж. Нормально, нормально.
А я зараз подвину, бо...
Все гаразд, все нормально. Не, ну електричка прикольна, Тесла вона.
А це ж не Тесла.
А що це?
А ви не, не перший раз?
А похоже, як на Теслу вроді это. <laughs> Да? А це що за это вот?
Це Polestar.
Ага, я не, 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 не по курсам.
Типа Volvo.
Ага, ага.
Електрична.
Ага.
Так, є перший заказик. Це доволі непогано. Приємно вражений був хлопець. А ви чуєте, як працює поворотничок? Я на це постійно звертаю увагу, і на цій машині... Та ти що? Ні, це треба бачити. Це треба бачити. Включаю поворотничок. І це виглядає отак. Офігеть. О, анімація, звісно, на висоті. Так, і що там у нас? Пішохід? А ну-ка, побачив, побачив. Ага, все-таки, да. Коротше, що я вам хотів сказати про те, як ця машина нагадує Zeekr нуль нуль один. Ну, дивіться. А, наприклад, взяти кермо. Кермо Нагадує кермо Zeekr нуль нуль один, але попереднього покоління, покоління Доріст. Доріст. Тобто е, в Zeekr вже прислухались до користувачів, які полюбляють хоч якісь фізичні кнопки. Тут залишилось кермо іще з сенсорними кнопками. Ну, невідомо, що буде в наступних версіях, може вони також перейдуть на фізичні кнопки. Також, що мені подобається, це, звичайно ж, фізичний крутільничок гучності, гучності мультимедіа, пауза, стоп. Ну, коротше, класно. На рахунок дисплея центрального раз, раз, все тут те ж саме, але якщо подивитись на сидіння, то ми бачимо сидіння повний аналог Zeekr, звичайно ж. Задній підлокітничок, повний аналог. Так само задні спинки, які регулюють нахил, які просто нереально комфортні, як в Zeekr нуль нуль один, так само в цьому Polestar чотири, так само нереально комфортні задні сидіння. Ну і дивіться, що я вам казав на рахунок заднього дзеркала. Тобто це просто камера, бо, як бачите, у нас немає заднього вікна. Отак от. Трошки незвично, незвично, тому що коли ти їдеш і дивишся, то око трішки цепляється зеркало і треба до цього звикнути. Ну, реально. З першого разу незвично. Зараз я вже трошки проїхався, вже нічого. Так, а ну дивимося, от, все, я його вимкнув. Так, що у нас там? Заказик у нас. Заказик. Все, я зрозумів. Е, коли вимикаєш зеркало, то воно вже показує мене. Все, це мене більше влаштовує, тому що якось так важко звикнути до того, що ти не бачиш пасажира. <laughs> Ти з ним розмовляєш, а його не бачиш е, очами. Так. Ну, блін, треба, треба звикати. Реально, специфічно, як до будь-якої нової машини, до будь-яких нових технологій. В мене повнопривідна версія, яка їде три з половиною до сотки, двадцять перші колеса, машина нереально комфортна, без пневмопідвіски. Клас. Їде по місту дуже-дуже гідно. Ну так, друзі, звичайно ж, не треба забувати, що коли я кажу про схожість цього автомобіля з Zeekr нуль нуль один, в чому він кращий, в чому він майже такий самий, не варто забувати, що цей автомобіль як мінімум на десять тисяч доларів дешевше. Як мінімум. І це має дуже велике значення, тому що є ті, хто скептично ставляться до китайського автопрому, кажуть, Zeekr, китаєць, фуфло. От, будь ласка, Polestar, Volvo, шведська компанія, і неважливо, що материнська компанія Geely виготовляє як Zeekr нуль нуль один, так і Polestar чотири. Якщо вам так живеться краще, то для вас Polestar. Хм.
Так, сто двадцать семь.
Я вам под расчет, давайте, чтобы не рассыпались, чтобы вам удобно было брать.
Супер. Спасибо, что без сдачи.
Вашу супермашину открывать.
А, а вот ручечка, вот впереди, видите?
Вот это, да?
Да, да.
Мгм, спасибо.
М? До свидания.
Гарного дня.
Навзаєм, бувайте. Так, друзі. Копеечки. Щоб удобно було давати здачу. Треба це запам'ятати. <laughs> Так, що у нас тут? О, зараз ми якраз тариф сто тридцять чотири. Будем сдавать сдачу, значит. Сейчас, сейчас будем, значит, человеку давать сдачу. Так, ну що, є у мене наступне замовлення. Їду давать здачу. А, до речі, класно працює проекція. А, з... Так, отак, отак, да? Показує вона знаки дорожні і обмеження швидкості. Ну, дуже приємно і не напряжно, от чесно, для ока. Так, і... А на сьогоднішній день у нас в Україні можна придбати такий автомобіль в районі тридцяточки, уявляєте, в компанії E-Motors. До речі, саме ця компанія і надала нам цю тачку на тест-драйв. Так, на тридцяти п'яти відсотках автомобіль прогнозує двісті сорок два кілометри з запасу ходу. А, тобто можна сміливо прогнозувати запас ходу в районі п'ятисот кілометрів, п'ятсот кілометрів з залізобетону цей автомобіль по місту має проїхати. Ну, якщо на тридцяти п'яти відсотках двісті сорок два кілометри, то я думаю, ну що п'ятсот – це железобетон. Що стосується зарядки телефону. Бездротова зарядочка, отут вона. Як на мене, мені не дуже це подобається, чесно скажу. Чому? Тому що коли телефон лежить тут і заряджається, я не бачу навігацію. Мені не дуже зручно. Але можна поставити отак. Якщо поставити отак, дефлектори якраз дують на телефон. І зараз влітку дуже актуально для власників айфона, е, які працюють в таксі, і в них одразу відкрито там кілька застосунків, ну, типу Уклон, Uber, Bolt, плюс навігація, плюс YouTube. Телефон дуже сильно перегрівається і одразу дуже сильно розряджається. Тому от таке рішення, як ви пам'ятаєте, я показував в Зікрі, функція холодний iPhone. Так само тут, в Polestar чотири, так само зараз телефон стоїть, дуже зручно, прям я їжу, він не падає, нічого, і працює охолодження, і все, йому нічого не загрожує. Тобто я його беру в руки, і він просто крижаний. <laughs> Ну, нормально. Це рішення мені подобається. А якщо хочеш підзарядити, то просто ставиш його на бездротову зарядку і все. Ну, коротше, отакі маленькі ніштячки. От я проїжджаю такий тунель, бачу світло в кінці тунелю, <laughs> і машина трошки нервує. Вона в шоці. Е, каже, Юрка, ти куди заїхав? <laughs> Йопта, ти куди? Ти куди заїхав? Вона, коротше, в шоці. Ну, все, проїхали.
Добрий день, я до вас. У вас просто номер, да, тут Ага.
Добре, ви до мене. Да, трошки інший.
Як це працює?
Сильніше? Ага.
Дякую. Дуже здивована, насправді.
Чим?
Знаєте, це буде, може, поганий отой жарт, коли кажуть, таксі це лише для душі, в мене є свій бізнес.
А ви знаєте, що це за машина?
Тесла?
Ні, це не Тесла. Ні.
Ні, не Тесла. А я ж думаю, дивлюся. Думаю, цікаво, що знак не той.
<laughs>
Я тим, я тим паче не дуже сильна в машинах.
Мгм. Ця машина називається Polestar.
Це як е, виробник.
Е, це зараз, взагалі, це Volvo підрозділ, але виробник Китай.
Країна. Ага. Ага.
А ця машина — це аналог Zeekr. <laughs>
Оце якась одна із нових, вона нещодавно.
Це сама нова, да. От, прям свіжачок. Це, коротше, Volvo Zeekr Geely Polestar.
Дуже дякую.
І я вам дякую.
Бажаю вам гарних людей, щоб сідали до вас.
Як ви?
Так.
<laughs> Спасибо.
І машинка справді класна.
Клас, спасибо.
Так, як тепер це все відімкнути?
А от все загадочка, тепер давайте.
Тут, мабуть, і так, так? Не?
Да, да, все правильно. <laughs> З першого разу.
Ага. Ну, трошки мізки раз-раз. Все, дякую вам.
Да. <laughs> Бувайте, спасибо.
Гарного дня.
Спасибо. Так. Дуже приємна пасажирка, що є дуже великою рідкістю, коли дівчина просто от відмічає тачку. Це реально велика рідкість, велика. Так, ну що, поїхали далі. А ось і пан Ярослав. <laughs> О, нічого себе, буде на бровочку заїжджати. Ну давай. А кажуть, що низька машина. Давай. Ха-ха.
Нічого собі в тебе апарат.
Так, пан Ярослав, добрий день.
Добрий. Дотяжки?
Сильніше. Та які дотяжки, ти що, в Ягуарі чи що?
<laughs> Привіт.
Привіт. Так, ну. Ти знаєш, як називається цей автомобіль?
А, ні.
Ні? І що, ні разу не чув?
Давай не з- Е, Чув, бачив, е, але не запам'ятав назву.
Polestar.
Точно, так і, так і було.
Polestar чотири. Так, ну. Давай так, в тебе. Це в мене може бути думка упереджена і куплена, да?
Мені вже подобається.
Можна подумати, що мене просто купили, типа, в автосалоні, щоб я хвалив або не хвалив, ну, типа, щоб я. Ну, ти поняв, да? От. А в тебе думка не упереджена, тобі ж ніхто не платив.
Ні.
Тому тобі треба, щоб ти казав всю правду, як ти все все думаєш. Що вже подобається?
А так буде, да.
Так от, да?
Да.
Хотіли вони, коротше, перебігти. Хіба так можна? В правилах дорожнього руху для пішоходів написано: перш ніж виходити на пішохідний перехід, треба впевнени, впевнитись, впевнитись, що тебе зараз не знесуть нафіг, ну правильно?
На Polestar.
На Polestar ти маєш вийти на пішохідний перехід, подивитись наліво, направо, а потім переход, а не якщо в тебе намальовано, то ти собі просто йдеш і все, і тобі пофіг. Правильно?
Да, не розумію таких людей.
Не, вообще.
Ні вліво, ні вправо, просто впрямо в навушниках і що хочеш, то й роби.
Пішоход, е, як ти сказати, він може в итоге бути правий, але мертвий. Що там Model Y?
А, ну, покраще буде Polestar, чим Вайка.
Ну, я тобі скажу, о, давай цього Джоні пропустимо. Давай, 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 давай.
<laughs> Там такий дядько такий.
<laughs> Ти бачив? Такий, да, да. Хорошо, що ми його пропустили, а то вийшов би наїбашив нам двоїм, Ярик. По динаміці тут п'ятсот п'ятдесят кінських сил, три з половиною до сотки. По суті, по динаміці це Tesla Performance. S, тройка, Y, неважливо. Все, що до чотирьох секунд, це все Tesla Performance. Ем, то, в принципі, ну, ця машина краще, ніж Tesla в усьому.
Mm.
Але і ціна, наприклад, ця машина в районі тридцятки зараз коштує, нова. Абсолютно нова. А Tesla... Ну, давай так, я розглядаю Теслу тільки БУ в районі двадцятки. Тобто я вважаю, що в районі двадцятки це абсолютно справедлива і класна ціна для Тесли будь-якої. Ески, Вайки. Ну, тройка в районі п'ятнадцяти. Давай так.
От ми зараз їдемо, Ярік, з тобою сімдесят, зараз до сотки розгонимося і шумоізоляцію просто послухаємо. А знаєш, як шумоізоляцію важко, ой, дуже легко определяти?
Як?
По тому, як звук записується на камеру.
А, ну да. В мене погано.
От ми, за... От ми зараз їдемо сотку, і я впевнений, що я коли буду монтувати це відео, то буде нормальний звук. Якщо їхати сотку а, на Теслі і записувати, то не буде чути ніфіга, буде вокруг іменно такий шум, знаєш. Ну давай сто десять. сто десять, давай, Ярик, сто два, ну сто десять, давай сто десять. сто двадцять, давай. А ну-ка. А ну-ка. Ну от зараз, друзі, ви чуєте, як я записую свій голос на швидкості сто двадцять кілометрів на годину. Я думаю, що нормально. Ну, по відчуттям нормально. В Ягуарі, звісно, трошки покраще набагато, але в плані електромашин в цьому бюджеті до тридцяточки, я думаю, що це дуже класний показник. О, до речі, заціни поворотничок, як звучить. А якщо правий? То справ... Прикинь, точно! Правий поворотник з правого динаміка звучить, а лівий з лівого, прикинь.
Так само і про перешкоди. Воно лунає на тому динаміку, з якої сторони є ця перешкода.
Да?
Я це дивився.
Прикольно. А ну-ка, зараз спереду залунає. Ну, вона сама почала гальмувати.
А, прикольно.
Так. Ну я тобі скажу, я не в захваті від звуку цього поворотника.
Ну, типу, як е, крапелька кап-кап на, на, на якусь поверхню.
Да, да, така. Ти знаєш, є, є такі тортури, коли ти лежиш і тобі на лоб капає крапелька.
Тупий. Тупий. Не знаю.
Ну, це десь така.
Чув, чув, але.
Це щось мені нагадує. Що, друзі, як завжди, трошки потаксував я на цій машині, щоб сформувати своє враження. Як завжди, як я казав, що щоб перевірити тачку по-справжньому, треба випробувати її в таксі. Тобто це буде, ти проїдеш найгірші дороги в Києві, які є, плюс постоїш трошки в заторах, плюс люди посідають в машину, і ти якби вже зрозумієш для себе плюси і мінуси. Будь-який огляд, який ви будете дивитись, цю машину завжди будуть порівнювати з Zeekr нуль нуль один, тому що одна платформа, і на дев'яносто відсотків в салоні вона ідентична Zeekr нуль нуль один. Зовні абсолютно інша тачка. Ну, тобто, зовні по дизайну екстер'єра схожості абсолютно нуль. Звичайно, ми їх порівнюємо, але ціновий діапазон дуже сильно відрізняється. Тобто різниця десь в десять-п'ятнадцять тисяч доларів. І дуже класно працюють ручки, відчуваються мощно, потужно і приємно закривається двері. Ну, тобто, жодного натяку на дішман. Ну, якщо ми перейдемо на заднє сидіння, то так само опачки є.
Так само ви можете е, побачити ручку відкривання дверей. Для пасажирів це трошки, ну, не всі здогадуються, як просто відкрити двері. Ну, як починають щось дергати, щось непонятно <laughs> куди, коротше, лізти. У всіх електромобілях взяти Теслу, взяти Hyundai Ioniq і всі інші моделі, у кожної своя фішка по відкриванню дверей. Якщо ми тут присядемо і подивимося, то ми бачимо, що сидіння ідентичні з Zeekr, ідентичні. Все. Дуже приємні матеріали, м'ягенька. Тут сіточка моя улюблена, пилізборничок. Так, акустика Harman Kardon. Ну, звучить нормально. Не космос, але нормально. І що найважливіше для мене, це класний подлокотничок, ви бачите, да? З подстаканничками, з подстаканничками, з подстаканничками. Оп, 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 давай. Есть. <laughs> З подстаканничками. Чик. І ви бачите, що дуже важливо для заднього пасажира. Це керування нахилом спинки задньої. І коли ми отак от її відкидаємо назад, тобто я можу її в сидяче положення відрегулювати. І так само, і так само я можу її регулювати е, нахил такий напівлежачий. І, в принципі, я вам так скажу, для дальньої подорожі дуже класно. Ну, я би, якщо отак от сів, то мені здається, шість, вісім, десять годин можна їхати вообще по кайфу. За зручність заднього пасажира дуже класно потурбувались. Дуже класно. Ну, я відчуваю себе прям приємно. Та ну ти що? Ну, по кайфу, Ярик. Ну це, я чесно тобі скажу, от е, ми дізнавались за Zeekr, який не проходить ні в Black, ні в Prime, нікуди поки що не проходить, тому що ці машини ще трошки недооцінені. Про них мало хто знає, але якщо взяти зручність посадки заднього пасажира і порівняти це з Tesla Model Y, яка проходить, ну зараз з Black її убрали, але яка проходить в Prime, то навіть і близько Tesla Model Y не наблизиться по комфорту заднього пасажира не до Zeekr, не до Polestar і близько. Плюс м'якість підвіски, звичайно ж. Ну, підвіска Model Y на двадцять перших дисках і Polestar на двадцять перших дисках. Та це небо і земля вообще. Ну, тут взагалі нема про що говорити. Тому я думаю, що найближчі роки агрегатори переглянуть свої вимоги до авто. І такі автомобілі, як Zeekr нуль нуль один, як Polestar чотири, будуть заходити в Prime, в Black, в Premium дуже легко, тому що тут дуже комфортно. І Та і просто, просто приємно. Нова тачка. Нова тачка. Ну і звісно ж, якщо вам сподобався цей автомобіль так само, як і мені, як і Ярику. Ні, давай так, якщо вам сподобався цей автомобіль так само, як і Ярику, бо Ярику він сподобався більше, то ви можете приїхати на тест-драйв в компанію E-Motors на Протасів Яр тридцять дев'ять і спробувати просто для себе. Ми ще не закончили. Ну а більш детально про технічні характеристики даного автомобіля ви можете подивитись на каналі Віталія Сластенка, він же Віталій Мастершина. Посилання на його канал буде в описі до цього відео. Ух ти, блядь, прям плотничком.